Довгоочікувана новинка для найменших читачів про маму Му і Ворона. Ворон каже «потім». Цю книжку написала ЮйяВісландер, а намалював СвенНордквіст. І це книжка для того, щоб ваші дітки звикли до мами Му та полюбили маму Му і Ворона. Спершу зверніть увагу на цей друк, на цю прекрасну поліграфію, на це чудесне оформлення. Всі аркуші зроблені із крейдованого паперу. Книжка дуже-дуже міцна, її нереально порвати, справді нереально. І ще в неї такі гарні заокруглені кутики, щоб коли ваш малюк буде цю книжку читати, гратися, він не поранив себе і не поранив своїх друзів. Отож, про що ця книжка? Про маму Му та Ворона. І всі ми знаємо, що мама Му, вона страшенно радісна, креативна, а Ворон він такий трохи занудний, скажімо правду. І мама Му пропонує для Ворона цілу купу різних активностей. Вона хоче, набачить сніг і хоче на гірку, але Ворон каже, що в нього немає часу, що йому треба щось там пиляти. В неї є лижі, вона кличе його на лижі. Ні, ні, потім, потім треба щось робити. Потім вона хоче будувати снігову печеру. Ворона немає часу, він починає забивати цвяхи. Вже прийшла весна. Сніг зійшов. Мама Му пропонує кататися на велосипеді. Потім, потім, ніколи, мені треба клеїти. Погойдатися на дошці у ворона теж немає часу, тому що він щось там сверлить. Хоче мама Му кататися на човні, потім, тому що ворон щось пригвинчує. Підсніжники нарвати. Ні, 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 потім, тому що треба щось фарбувати. Мама Му так хоче бавитися, але ворону потрібно поспішати, бо він щось там шиє. Му, потім, потім і потім, коли вже нарешті будете потім. Скоро, мамо Му, я майже впорався. Ура! Тепер ми будемо гратися. Потім мені треба пополуднувати, мамо Му. Дякую, ти збудував цілу хижку, де ми можемо посидіти і пополуднувати. А потім будемо гратися. Ти і я, вороне. Кар, саме так. Про кого, для кого ця книжка? Я знаю, що ви, батьки, часто говорите своїм дітям потім, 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 потім на всі їхні зауваги. І діти, звісно, ображаються.
Коли вони прочитають цю книжку разом з вами, ви їм зможете пояснити, що, відклавши деякі активності, в результаті ворон побудував цілу хижку для них обох. Тобто навіть оті всі потім мають свою причину і мають в результаті щось гарне, щось класне для всіх. Але справді зважте, що деякі ваші потім можна якось відкласти. Я це говорю з власного досвіду, тому що насправді життя так швидко минає, і ваші діти так швидко ростуть. Тому деякі потім можна просто зігнорувати і провести час зі своєю дитиною. Але, звісно, пояснивши їй, що в результаті кожного потім є якась велика класна справа. Ворон каже потім. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.